Черговий етап благодійного проєкту 728 відбудеться, втім, із міським палацом культури нині його пов'язує лише назва. Учасники шоу співатимуть в іншому закладі, гроші збиратимуть вже не на стільці. Нагадаємо, з самого початку проєкту його метою було оновлення крісел в залі Чернігівського палацу культури. Їх якраз 728, звідти й назва. Оксана Тунік-Фриз, організатор видовища, започаткувала його, перебуваючи іще на посаді гуманітарного заступника міського голови. Тоді в концерті взяли участь депутати, різноманітні начальники, заспівав навіть мер Соколов. Нині авторка 728 вже не у владному кабінеті, нарікає, мовляв, сцену комунального закладу для її дітища закрили.
У мене конкретне питання: прошу надати приміщення в оренду за гроші для проведення культурно-мистецького проекту благодійного. Тобто відповіді там будь-які: дата зайнята, там ще щось, давайте зустрінемось, поговоримо. Ну, мені немає часу на якісь зустрічі. У мене, власне, немає ніяких питань до Палацу культури, крім питання оренди.
Листування з директором міського палацу культури щодо оренди приміщення триває з вересня, каже Оксана Тунік-Фриз. Тричі керівник відписувався, що йому не підходить дата заходу.
Можливо, в когось не вистачає гідності, чи, можливо, сміливості, чи, може, хтось вбачає в тому якісь дії, які зашкодять, можливо, іміджу сьогоднішніх керівників.
Директор закладу Анатолій Кирилюк переконує, ніяких прихованих мотивів, аби не пускати учасників шоу на сцену Палацу культури, не існує. Але умови проведення заходу він волів би обговорити особисто з організатором. Звісно, якщо йдеться про благодійну допомогу закладу. В інакшому разі слід змінити назву і не вводити в оману чернігівців.
Якщо є пропозиція щодо проведення комерційного проєкту, будь ласка, будемо обговорювати це питання. Але тоді проект цей буде назватись по-іншому.
Втім, змінювати назву концерту організатори не збираються. Кажуть, вона стала брендом проєкту. Натомість вирішили змінити сцену. Програма під назвою «На хвилі 728» запланована в ресторані «Брюссель». В ній також братимуть участь відомі митці, керівники і навіть один народний депутат. Співатимуть ретро-композиції, які в радянські часи слухали на заборонених хвилях.
Это будут композиции как русские советского периода, так и западные. Однако вот направленность, стиль, ощущения, колористика, я думаю, будет выдержана точно.
Ну а виручені гроші передадуть на лікування відомого чернігівського музиканта та композитора Дмитра Єгорова.